Хроніки Нарнії. Подорож досвітнього мандрівника. Розділ одинадцятий. Ощасливлені даффероноги. Привіт! Мене звати Анастасія Лебідь, і я створюю казки на замовлення. Уявіть історію саме для вашої дитини. Про її улюблену іграшку, вашу родину або неймовірні пригоди, що допомагають долати страхи, відкривати нові навички та мріяти ще сміливіше. Можливо, саме ваша дитина отримає свою чарівну казку. А тепер перейдемо до прослуховування нашого твору. Люсі вийшла на коридор за великим левом і одразу побачила босого, вбраного в довгу червону туніку старця, що прямував до них. Його біле волосся вінчала корона з дубового листя. Борода спадала до пояса. Він спирався на дивний різьблений посох. Побачивши Аслана, він низько вклонився і сказав: «Вітаю тебе в останньому з твоїх домів. Чи не набридло тобі, Корякіне, правити настільки нерозумними підданими?» «Ні», – відповів чаклун. «Це не те. Є між ними дуже нерозумні, але з ними великих проблем нема. Мене порядно дістали всілякі створіння. Іноді, мені здається, терпець уривається. Не можу діждати дня, коли ними почне правити мудрість, а не звичайна магія, як було досі. Всьому свій час, Корякіне, сказав Аслан. Так, усьому лише свій час. Чи маєш ти намір показатися перед ними? Ні, відповів лев чимось подібним до гарчання, яке означало, як подумала Люсі, сміх. Гадаю, це б їх дуже перелякало. Багато зірок зістаріє і знайде свій спочинок на островах, поки твій народ до цього дозріє.
А сьогодні, перед заходом сонця, я повинен нанести візит гномові Трампкіну, який у замку Кер-Паравель рахує дні до повернення свого хазяїна Каспіана. Я розповім йому цю історію, Люсі. Не роби такої похмурої міни. Ми незабаром зустрінемося знову.
Аслане, будь ласка, попрохала Люсі. Скажи мені, що у тебе означає незабаром?
Незабаром для мене може бути коли завгодно,
відповів Аслан і раптово зник. Люсі залишилась сам на сам з чаклуном.
Зник,
сказав старець.
Він зник, і ми з тобою відчуваємо жаль. Його неможливо зупинити. Він не поводиться, як приручений лев. Але чи сподобалась тобі моя книга?
Деякі речі мені дуже сподобались,
відповіла Люсі.
Чи ти весь час знав, що я тут?
Правду кажучи, від самого початку. Відтоді, як я дозволив даферам стати невидимими, знав, що ти з'явишся тут, аби їх розчаклувати. Тільки от я був не впевнений, якого саме дня це станеться. І особливо цього ранку я не був обережний. Річ у тім, що й мене перетворили на невидимого. А коли я невидимий, мені завжди хочеться спати. Уа! Знову кортить позіхати. Ти не голодна?
Трохи голодна,
зізналася Люсі.
Я не уявляю, котра зараз може бути година.
Ходімо. Незабаром може означати коли завгодно у Аслана. Але в моєму домі відомо, що коли почуваєшся голодним, то незабаром пробамкає першу.
Він провів її коридором і відчинив одні з дверей до приємної, наповненої сонцем і квітами кімнати. Посередині стояв стіл. Коли вони ввійшли, той не був накритий, але, вочевидь, належав до чарівних столів, бо лише від одного слова старця вкрився скатертиною, тарілками, склянками та їжею.
Маю надію, це те, що ти любиш, сказав він. Я спробував почастувати тебе їжею, що більше нагадувала те, до чого ти призвичаїлася у себе на батьківщині, ніж те, що вам востаннє подавали.
Ух, яка краса!
Скрикнула Люсі. І справді, там був гарячий і ще шкварчав на пательні омлет із зеленим горошком, шмат холодної ягнятини, полуничне морозиво, лимонад і горнятко шоколаду на десерт. Сам чаклун лише випив трохи вина і з'їв окраєць хліба. Люсі пересвідчилась, що його можна зовсім не боятись, і незабаром вже теревенила з ним, як зі старим другом.
Коли закляття почне діяти?
Запитала вона.
Чи дафери одразу стануть видимими?
Ох, так, вони вже видимі. Але тепер, мабуть, все ще сплять. Завжди десь в обід вони влаштовують невеличкий сон.
А чи тепер, коли вони вже видимі, ти схочеш зняти з них закляття бредоти? Ти повернеш їм колишній вигляд?
Хм, це дещо делікатна справа,
сказав чаклун.
Розумієш, моя люба, це тільки вони думають, що колись виглядали досить добре. Це вони кажуть, що були спотворені. Але я б так не сказав. Чимало осіб вважало б це швидше зміною на краще.
Чи вони настільки зарозумілі?
Так, у всякому разі, зарозумілим є шеф даферів, і він заразив решту.
Ми мали змогу це помітити,
сказала Люсі. Так, і вочевидь, нам треба якось упоратися без нього. Звісно, я міг би перетворити його на щось інше, або навіть зачарувати, щоб інші не вірили його словам. Але не хочу цього робити. Краще, аби вони хоч кимсь захоплювались, ніж не захоплювались ніким.
А тобою вони не захоплюються?
Запитала Люсі.
Ух, ні, мною ні, відповів чаклун. Не думаю, що вони могли б мною захоплюватись.
А чому ти їх, власне кажучи, спотворив? Тобто зробив з ними те, що вони називають спотворенням?
Тому що вони не робили те, що їм було сказано. Їхній обов'язок – турбота про сад і догляд за їстівними рослинами. Не для мене, як вони вважають, а для них самих. Якби я їх до цього не змушував, вони б узагалі цього не робили. І ясна річ, якщо маєш сад, то треба й воду мати. Якісь півмилі звідси, біля підніжжя гір, є прекрасне джерело. Із цього джерела бере початок струмок, який протікає якраз посередині саду. Я казав їм, щоб брали воду просто з потоку, замість три або чотири рази на день дертися на гору, а потім, вертаючись, половину води розхлюпувати дорогою. Але вони не змогли цього зрозуміти і врешті-решт відмовилися від цього.
Чи вони і справді такі нерозумні?
Запитала Люсі. Чаклун скрушно зітхнув. Важко повірити в усі проблеми, які я з ними мав. Кілька місяців тому їм закортіло мити тарілки перед обідом. Вони вважали, що потім їм це заощадить час. Я зловив їх на тому, як вони садили варену картоплю, аби не варити після того, як її зберуть. Одного разу потрапив до молочарні кіт, і двадцятеро цих віслюків повиносили всі діжки з молоком. Нікому з них і на думку не спало просто викинути кота. Бачу, ти вже закінчила їсти. Ходімо, поглянемо на даферів, якщо їх уже можна побачити.
Вони перейшли до іншої кімнати, захаращеної такими блискучими й таємничими інструментами, як астролябії, планетарії, хроноскопи, віршометри, хорямбуси і теодолінди. І тут, коли вони підійшли до вікна, чаклун сказав:
«Ось твої дафери».
Я нікого не бачу, сказала Люсі. Але що це таке? Оті грибоподібні штукенції? І тими штукенціями, на які показала Люсі, був заповнений увесь газон. Звичайно, вони навдивовижу скидалися на гриби. Ніжки могли сягати метра заввишки. Стільки ж мали в діаметрі капелюшки. Придивившись до них уважніше, вона помітила, що ніжки не росли зсередини капелюшка, а якось збоку, що справляло враження, немов би гриби ось-ось перекинуться. Біля кожної ніжки у траві теж лежало щось дивне, щось на кшталт маленької торбинки. Що довше вона вдивлялась у ці дивні речі, то менше вони нагадували гриби. Капелюшки зовсім не були округлі, як вона вважала спочатку. Вони були видовжені і розширювались з одного кінця. Істот було багато, п'ятдесят чи й більше. Годинник пробемкав третю. Цієї миті сталося щось абсолютно фантастичне. Всі гриби раптово стали на голову, а маленькі торбинки, які лежали біля ніжок на траві, виявилися головами і тулубами, а самі ніжки – ногами. А найдивовижніше було те, що з кожного тулуба виростала лише одна нога, яка закінчувалась однією величезною стопою з широкими, дещо закрученими догори пальцями. Так, що вся стопа трохи нагадувала маленький човник. Люсі одразу ж зрозуміла, чому ці істоти щойно були подібні до грибів. Просто кожна лежала собі на спині, виставивши ногу в повітря. Саме ці гігантські стопи, побачені згори, нагадували капелюшки грибів. Згодом вона довідалась, що це був їх звичайний спосіб відпочинку, бо стопи захищали їх від сонця і дощу. Одноніг, що лежить під своєю власною стопою, почувається немов у наметі.
Ох, які смішнючі диваки! Закричала Люсі і порснула сміхом. Це ти їх такими зробив? Так, так, це я перетворив даффері на одноногів, сказав чаклун. Він теж заходився від сміху, аж сльози стікали йому по щоках. Ти тільки глянь.